Чемпіонат з черлідингу відбувся в школі номер двісті шістдесят п'ять на Райдужному масиві Дніпровського району.
Сьогодні у нас районний чемпіонат. Завтра ми приймаємо в цьому ж залі відкритий чемпіонат міста Києва, Київської області з черлідингу, де буде приймати участь як Київська область, як місто Київ, так і Одеса, і інші команди з інших міст України. Тобто ми якимось чином становимося базовим районом у цьому виду спорту.
Захід був організований за підтримки депутатського корпусу і особисто Ярослава Володимировича. Він постійно приймає участь в таких заходах і намагається їх розвивати. Як ми бачимо, сьогодні дуже класно і потужно він був проведений, надзвичайно хороші емоції, зал повний, місць немає. Ну, все дуже круто. В майбутньому будемо продовжувати дану традицію.
Понад дев'ятнадцять команд та близько трьохсот учасників виступали як сольними номерами, в дуеті та командою. Судді ж оцінювали номери.
Оценивается техника исполнения, оценивается групповое исполнение, хореография, общие впечатления. То есть, то есть очень много критериев, по которым оценивается выступление спортсмена. Мне хочется, чтобы этим видом спорта занимались как можно больше детей, потому что он очень интересный, включает в себя и элементы и гимнастики, и акробатики, и хореографии. Очень интересный, зрелищный вид спорта.
Після відбіркових районних та міських етапів на учасників чекає міжнародний чемпіонат з черлідингу, який відбудеться в С Ш А. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький. Новини Марс ТВ.